Наукова резолюція. Кіровоградські науковці звернулися до Верховної Ради із проханням повернути місту історичну назву Єлисаветград. Узгодити текст звернення зібралися відомі кіровоградські історики, краєзнавці та громадські діячі. Науковці просять депутатів при ухваленні рішення щодо перейменування міста опиратися на історичні документи і думку громади. Посилаються історики і на закон про декомунізацію, який передбачає повернення населеним пунктам саме історичних назв.
Метою нашого зібрання є випрацювання документу, який буде переданий до Верховної Ради з висновками науковців. У нас зібралися доктор наук, кандидати наук, люди авторитетні в своїй галузі, які мають сказати своє слово з приводу повернення місту тієї історичної назви, яка була в ньому.
В архіві фортеці жодного разу не бачив прямого або навіть опосередкованої згадки про те, що місто було названо на честь імператриці. Мова йде про святу Єлизавету, про фортецю Святої Єлизавети. От якщо з цього виходить, то в принципі, ну, найбільш оптимальним є дійсно повернення історичної назви. А все інше – це спекуляція.